Вітаю вас, найперші освітяни, що світ ведуть маленьких дошкільнят. Хай кожен день святковим стане і множиться любов ваша стократ. Нехай натхнення, успіх і добрі люди будуть з вами завжди та усюди.
Вихователям сегодня. Щиро дякую ми за добро і за терпіння і за мудрі думки. Я вихователя вітаю, бажаю щастя та удачі. Нехай в роботі і в житті всі виходять у вас задачі.
Нехай вас дітки надихають, робота в радість буде хай ясними чисто неодмінно, хай буде долі ніби край.
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві, у життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Зі святом, дорогі працівники дошкільної освіти! Хай шлях ваш буде чистим і легким, шанують хай і поважають діти.
Здорові будьте, радісні й добрі, щоб вам таланило завжди й усюди, щоб свято було не лише в календарі, в серцях всі малювалося етюди.